Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
У селі Геніївка Слобожанської громади 12 травня прощалися з героєм, молодим, добрим, сміливим, красивим, щирим хлопцем, якому було лише 21. У нього все було попереду – життя, мрії, плани. Владислав Слюсар народився 16 серпня 2003 року в Геніївці. Змалку був добрим, працьовитим, ще в 12 років почав допомагати родині. У школі про нього згадують як про світлу дитину, позитивного, здібного та напрочуд щирого хлопця. Після школи Владислав вступив до регіонального центру професійної освіти будівельних технологій у місті Харкові, де опанував фах муляра-електрозварювальника ручного зварювання. Але обрав не просто мирну працю, а боротьбу за майбутнє країни. У 18 років Владислава призвали на строкову службу, а вже з лютого 2024-го він став військовослужбовцем-контрактником Національної гвардії України. Солдат Владислав Слюсар служив у бригаді оперативного призначення «Червона калина». Це одна із штурмових бригад гвардії наступу МВС України. Мінометник 2-го мінометного взводу, мінометної батареї 3-го батальйону оперативного призначення військової частини А-3028 Західного ОТО Національної гвардії України. Він воював на складному напрямку під Покровськом, виконуючи бойові завдання зі стримування наступу російських військ.
Шановні близькі, рідні, низький вам уклін, найщиріше співчуття від всього особового складу нашої бригади. Бригада дійсно дуже має багато подвигів, починаючи з 2014 року, тоді, будучи полком, звільнила Харківську облдержадміністрацію. Саме наш полк звільняв початок війни. З початку 21-го року приймали участь на всіх напрямках, які у нас є. Зараз бригада вже майже рік стоїть на Покровському напрямку, самому найскладнішому. Кажуть, герої не вмирають, саме герої вмирають, тому що вони мають сміливість стояти за Україну, за батьків, за близьких. Ніхто з них не хотів помирати і не хотів з цього життя, але вони Мріяли про гарне, мирне життя. Вони боролися заради всіх нас, хто тут стоїть. Прошу пам'ятати ці подвиги. Ми, як бригада, ніколи не забудемо і будемо в подальшому боротися і відомстимо за його смерть. Слава Україні! Героям слава!
Наш земляк Слюсар Владислав залишив поріг рідного дому, поріг рідної школи і опанував професію військового. І став на захист рідної батьківщини кожного з нас. Він дуже любив свою родину, піклувався про неї. Він створив свою родину, свою сім'ю. Але підступна куля 8 травня 25 року перекреслила все. І сьогодні ми проводжаємо путь героя Слюсара Владислава Олександровича. Героя, який віддав своє життя, молоде життя за кожного з нас, за кожного українця. Вічна слава герою, вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.
Загинув молодий герой 8 травня 2025 року поблизу села Малинівка Покровського району Донецької області. Разом із ним поліг побратим. Владислав загинув від кулі ворожого снайпера. Незадовго до цього він говорив мамі, що днями збирається приїхати додому у відпустку, та не встиг. Замість теплого обійму зі своєю великою сім'єю прощання на рідній землі, під сірим дощовим небом, яке плакало разом з усіма. Владислав став справжнім символом мужності, стійкості і любові до батьківщини. Він загинув, захищаючи Україну, її землю, людей, майбутнє. Світла пам'ять про нього житиме у серцях односельців, побратимів, усіх, хто бачив у ньому не лише воїна, а й добру, світлу людину. Назавжди Владислав залишиться жити у нашій пам'яті, в кожному ударі серця тих, заради кого він віддав своє життя.